Привіт! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. І ми разом досліджуємо сторінки біблійних текстів, і кожен зробить висновки про їх актуальність попри часи. А сьогодні історія про болючу і несподівану зраду. 800 років до нашої ери. В царському палаці лунали крики. Ранок почався не з кави і не з миру. Цариця Аталія, жорстока і владолюбна, рішуче стирала всіх, хто міг претендувати на трон. Її сина, царя, вбито, тож трон може дістатись якомусь з онуків. Та кривава бабуся жорстоко мстила всьому світові за сина. Вона чітко віддала наказ. Усі нащадки царського роду мали померти. Її меч був безжальний. Володаркою стане вона одноосібно. Але при дворі знайшлася смілива і добра жінка, яка викрала найменшого спадкоємця царя із-під носа вбивць і заховала в храмі, де працював священником її чоловік на ім'я Єгояда. Подружжя переховувало дитину декілька років. У домі Божому серед молитов і смирення ріс майбутній цар. Звали його Йоаш. Священнослужитель став наставником для хлопчика. Коли Йоашу виповнилося 7 років, священник, зібравши вірних Богові людей, звершив переворот і оголосив законного царя Йоаша. 7-річний хлопчик сміливо дивився в очі бабці, яка на 100% була впевнена, що вона безжально знищила всіх претендентів. В цю мить вона зрозуміла, що їй настав кінець. Так і сталося. Народ розрушив капища лжебогів, де практикували навіть людські жертвоприношення, найстрашніше і найогидніше, що могла придумати міс жорстокість. І став хлопчик царювати над країною аж 40 років. Його вірним і праведним наставником був священник Єгояда. Ці роки були наповнені миром і злагодою і для царя, і для народу. Та Єгояда зістарився і помер. А до царя підійшло багато нових радників, улесливих, блискучих, але порожніх. І знову принесли з собою ідолів, чужих богів, обіцянки легкого життя, без будь-яких обмежень, без будь-яких принципів.
Вірного священника не було вже поряд, і царю надзвичайно подобались лестощі придворних, вседозволеність, і цар почав забувати того, хто захистив його і зберіг йому і життя, і трон. Ось так буває. Та Бог послав до Йоаша пророка з метою, що той донесе до царя його значне відступництво. І знаєте, кого прислав Бог? Це був син тих людей, що врятували життя маленькому наступнику трону. Це був син сміливої жінки, яка викрала його малюком і виростила, і викормила малого царя разом зі своїм сином Захарієм. Разом колись хлопчики грались в дворі храму, разом молились живому Богу, разом сміялися і разом навчалися грамоті. Хто ж, як не він, зможе донести до царя про відступництво? Захарія призвав царя Йоаша покаятися і повернутися до Бога. Та цар насуплено мовчав. А коли Захарія вийшов, віддав наказ побити камінням прямо у дворі храму, в якому вони колись разом були маленькими і щасливими. Це була жорстока зрада і занадто болюча смерть. Коли Захарія помирав, він заволав: «Нехай Господь це бачить і відплатить». Ось так відповів Йоаш сім'ї священника за його порятунок і численні добродійства. Згодом на його царство напали сірійці. Цар не погребував відкупитися від них золотом царя Давида і святинями храму. Та ненадовго. Вони знову повернулись і завершили свою справу. Цар лежав весь в ранах, нікому не потрібний, страждав. Його ж слуги і добили його. Та поховали Йоаша навіть не в царській гробниці. Він був не вартий бути похованим разом зі славним царем Давидом. Друзі, мабуть, не в одну мить змінилося серце царя. Зміни проходили поступово і заволоділи і розумом, і серцем. Так і в нашому житті. Зрадники своїх родин і своєї батьківщини не миттєво перетворились в таких. Іскри самозакоханості переросли у всепоглинаючий вогонь самозвеличення. Та розплата приходить. І знову звучать слова Захарії: «Нехай Господь це бачить і відплатить».
Діліться своїми думками, коментуйте, тисніть на дзвіночок, буде ще багато цікавих історій.